Трубопровід до цього будинку було прокладено у 87-му році. Наразі мережі відпрацювали розрахунковий термін опалення та були фізично зношені і ушкоджені корозією. Щосезону саме на цій ділянці траплялися постійні пориви, тож вирішено замінити 40 метрів комунікацій.
Я заміняв задвижки, а зараз накриваємо. Ну, розкопки як вели, то розчищали канали, підготовлювали до роботи. Зараз накриваємо повністю канал, який тепломережа знаходиться.
Стару сталеву трубу наразі замінили на сучасну передизольовану.
На цій ділянці вже неодноразово проводились локальні заміни трубопроводу. От. І в зв'язку з цим керівництвом було прийнято рішення по заміні 40 метрів старої сталевої труби опалення на сучасну предізольовану, яка дозволяє зменшити теплопотері у 5 разів, а також вона сприяє захисту трубопроводів від корозії.
На всі роботи тепловики витратили близько доби, працювали навіть вночі. Наразі в будинок вже подано опалення. Залишилося закрити тепловий канал плитами та виконати зворотню засипку ґрунту. Артур Туркін, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.